Мої найщиріші вітаннячка, ви на каналі Eternal Play U A, а з вами, як завжди, поки що я, Дмитро. Вибачте за затримку, бо було трохи не до виготовлення відео. Мій брат був поранений на фронті і наразі перебуває в лікарні. Сьогодні без моєї мерзенної пики в кадрі, бо немає коли все це монтувати. Ще раз вибачаюсь і дякую за розуміння. Але тим не менш я приготував для вас на цей раз не дуже велике відео з цікавими, на мою думку, ігровими подіями, які відбулися нещодавно. Сподіваюся, що до наступного тижня все стабілізується і ми з вами знову побачимось в середу. Я повернусь до вас з більш великим та докладним дайджестом. Не забувайте, будь ласка, за підтримку наших воїнів, які ціною титанічних зусиль забезпечують нам більш-менш спокійне життя в тилу. Підписуйтесь, звичайно ж, на цей канал, тицяйте вподобайки та пишіть коментарі для просування відео, щоб його могли побачити ще більше українських геймерів. Доєднуйтесь до Діскорда та підписуйтесь на Twitch і live канал на Ютубі, якщо ви є шанувальниками стрімів та летсплеїв. Всім приємного перегляду, заздалегідь вам всім дякую. Поїхали! Старт Battlefield двадцять сорок два для DICE та Electronic Arts виявився, м'яко кажучи, не дуже вдалим. Гру довгий час критикували за жахливий технічний стан, поганий дизайн локацій. Гравці дуже негативно сприйняли рішення геймдизайнерів зробити масштабні битви сто двадцять вісім на сто двадцять вісім бійців. Та й взагалі кількість проблем була просто величезною, і навіть зараз проєкт ще далекий від ідеала і багато в чому поступається своєму прямому конкурентові від Activision. Минуло два роки з дня виходу, і не дивлячись ні на що, DICE продовжують працювати над покращенням та не втратили надію на повернення минулої популярності франшизи. Чутки вже доволі давно блукають мережею, що все ж нова частина Battlefield перебуває в розробці. І нещодавно відомий інсайдер Том Гендерсон повідомив, що в роботі не одна навіть частина Battlefield, а ігор одразу кілька, які за задумом творців мають бути об'єднані під дахом одного всесвіту. В дві тисячі двадцять п'ятому році має вийти, так би мовити, наближена до класичних частин Battlefield. В ній будуть традиційні битви на шістдесят чотири гравці, перероблені руйнування оточення та чотири класи бійців. Події розгорнуться у сучасному сеттингу в період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцятий роки, з урахуванням, звичайно ж, сучасних військових технологій, яким буде приділено дуже багато уваги. В свою чергу студія Ripple Effect веде роботу над королівською битвою, яка буде, як і популярна Warzone, розповсюджуватися безкоштовно. В цьому батл роялі буде два режими. Перший – це класичний, а другий – рукавичка, де переможцем стає загін, який набере найбільше очок. Останні будуть нараховуватися за виконання певних завдань. Вже творці серії намагалися зробити свої голодні ігри, але виходить щось у них не дуже. Першим прототипом стала Firestorm з Battlefield п'ять, а другою спробою стала Hazard Zone в Battlefield двадцять сорок два. Але обидва були сприйняті аудиторією не те щоб негативно, та доволі прохолодно, і популярності вони так і не отримали. В одному з нещодавних випусків ігрових новин я вам розповідав, що Respawn Entertainment працює над грою про Мандалорця у всесвіті Зоряних війн. Та ця робота, скоріше за все, завершилася, бо Electronic Arts вирішили провести, так би мовити, оптимізацію в лапках і звільнити близько п'яти відсотків всього штату компанії. Якщо бути більш конкретним, то під скорочення потрапило аж шістсот сімдесят працівників. Так от, є велика ймовірність, що гру від Respawn скасували, а студію Ridgeline Games електроніки взагалі вирішили розігнати повністю. Геймдизайнери займалися додатковим контентом для Battlefield. І як повідомила президент з розваг і технологій Лаура Міле, це завдання відтепер буде перекладено на Criterion Games, і вона сказала, що саме після звільнення наративного директора Маркуса Лето компанія почала розглядати Criterion як тими, хто буде надалі підтримувати батлу. Також буде звільнено різну кількість співробітників з інших підпорядкованих видавцю студій, але поки що точної інформації з яких саме немає. А ще керівництво E A планує змінити свою стратегію по виробництву ігор і відмовитися від ліцензованих франшиз і перейти врешті-решт до розробки ігор за власними всесвітами. Від FIFA вони вже відмовились. Я так розумію, що тепер відмовляться від Star Wars, бо цей всесвіт вже частково перехопили юбіки, які поки що не вважають, що сплата ліцензійних відрахувань є невигідною справою. Слідкуємо далі. Та не лише Electronic Arts відзначилися бажанням оптимізувати свою діяльність, а ще й Sony приєдналися до параду скорочень. Японський гігант планує звільнити понад дев'ятсот співробітників по всіх своїх підрозділах у всьому світі. Ця кількість спеціалістів цілих вісім відсотків штату всього ігрового підрозділу. Джим Райан перед тим, як остаточно покинути свою посаду, вирішив реструктуризувати наостанок діяльність таких студій, як Naughty Dog, Insomniac Games та Guerrilla Games. І переглянувши своє портфоліо, як оголосив голова PlayStation Studios Герман Гюльст, компанія вирішила згорнути розробку нової частини екшену Twisted Metal. Над нею працювала британська студія Firesprite Games, а саму студію вирішили просто знищити і розпустити всіх спеціалістів. Як повідомляє журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер, іграшка перебувала лише на ранній стадії виробництва і ще навіть не отримала дозволу на повноцінну розробку.
Також група ентузіастів, скориставшись нещодавним зливом даних у Insomniac Games, зібрали повністю грабельний білд Spider-Man два для П К. І подейкують, що гру можна навіть повністю пройти. Фанати навіть вирішили проблему зі статерами і значно покращили продуктивність проєкту. У файлах гри народні спеціалісти віднайшли навіть інформацію про те, що буцімто Sony планують порт павучка на П К на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але чи варто їм це робити тепер чи ні, невідомо, якщо все зробили за них. Японська компанія наразі нічого не коментує з цього приводу. Pieces Interactive продемонстрували новий трейлер переосмислення психологічного горору Alone in the Dark і також свіжі системні вимоги для іграшки, які прямо зараз ви бачите на своїх екранах. В порівнянні з деякими сучасними релізами вони є доволі прийнятними. Наприклад, для мінімальних налаштувань вистачить ай три вісім триста або Ryzen три три тисячі сто, вісім гігабайтів оперативки і старенькі, але невмиручі карти G T X десять п'ятдесят Ti або R X п'ятсот сімдесят. Генеральний директор гри Мікаел Хедберг розповів, що геймдизайнери намагалися максимально зберегти моторошну атмосферу класичних ігор і якомога глибше змусити зануритися гравця у безвихідь та жах маєтку Десерто. І що зовсім скоро гравці переконаються в цьому. Реліз Alone in the Dark має відбутися двадцятого березня для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Розробники з Moon Studios продемонстрували черговий ігроладний трейлер своєї похмурої ізометричної R P G No Rest for the Wicked, поділившись таким чином ще деякими подробицями стосовно майбутнього проєкту. Геймдизайнери наголосили на тому, що в грі не використовується процедурна генерація, а все робиться вручну. Таким чином гравці отримують дійсно унікальні та атмосферні локації, і як і всі попередні ігри студії, вони будуть відповідати високим вимогам та сучасним стандартам ігрової індустрії. Коментуючи чутки в мережі, творці також зазначили, що No Rest for the Wicked – це не черговий клон Diablo, а геймплейно гра більше схожа на Dark Souls. Такий собі ізометричний Souls-like з крутим сюжетом та цікавими персонажами. Гра з'явиться в ранньому доступі в Steam вісімнадцятого квітня. Скільки триватиме такий стан іграшки, наразі невідомо, як і немає інформації стосовно того, коли її побачать консольні геймери.
These open highways are calling our name.
Нещодавно відбулася презентація французького видавця Nacon Nacon Connect дві тисячі двадцять чотири, на якій продемонстрували різні проєкти. Але я особисто хочу окремо зупинитися лише на двох. Перший – це Terminator Survivor, події якого розгорнуться в дві тисячі дев'ятому році. Судний день вже відбувся.
І от з дня на день має бути створений людський рух опору, яким керуватиме Джон Коннор. Проєкт буде виживачем у відкритому постапокаліптичному світі. Шматок, скоріше за все, катсцени, який був продемонстрований, не проливає світло на геймплей, але виглядає не дуже обнадійливо. Поки що особисто у мене зацікавленості іграшкою немає взагалі. Можливо, пізніше буде більше подробиць і виникне бажання виживати серед купи термінаторів, які керуються штучним інтелектом Skynet. Реліз гри планується на двадцять четверте жовтня поточного року. Чекатимемо більше подробиць. А другою грою, яку показали на презентації, яка мене в лапках заінтригувала, це Racing Test Drive Unlimited Solar Crown, який має бути дуже, дуже схожим на Forza Horizon, але є кілька нюансів, які мене змушують заощадити гроші на купівлі цих перегонів. Для початку, чому машини навіть у відео відчуваються як картонні коробки з-під сірників, у яких повністю зламана або навіть скоріше за все відсутня фізика. Іде бруд та пил. Весь час автомобілі пересуваються по ґрунтовим дорогам і немає пилу, бруду, каміння та багнюки, яка вилітає з-під колес. А коли робиться стоп-кадр, то навіть на біговій доріжці протектора немає забруднень. Всі бляха як з автосалону. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи можливо я дарма до чи може це все якось починає смердіти вторинним і нікого не потрібним лайном на кшталт Crew Motorfest. А, до речі, події гри розгорнуться у Гонконзі і на одному з японських островів, які дуже ретельно пропрацьовані і відтворені. Мабуть, так само, як і автомобілі. Проєкту Rene, який The Sims п'ять, від самого початку капітально не щастить, бо витоки відбуваються майже кожного разу, коли відбувається тестування певного етапу виробництва. Новий витік не став виключенням, але на цей раз в мережу злили робочий передрелізний білд для П К, датований приблизно листопадом-груднем минулого року. Судячи зі скріншотів, які доступні більшості користувачів мережі, Сімси будуються на рушії Unreal Engine, але невідомо якої ітерації, а також в грі передбачається захист від піратства Denuvo. Навіщо це зробили, якщо згідно з інформацією від самих електроніків, нова The Sims має бути умовно безкоштовним проєктом? Можливо, вони хочуть захистити цим прожерливим захистом всі ті десятки платних D L C, які будуть виходити впродовж життя іграшки. Дата релізу поки що також не повідомлена, але студія Maxis, яка працює над грою, поки що цей інцидент не прокоментувала.
У холдингу Embracer Group продовжуються перетрубації. На цей раз вони вирішили продати студію Gearbox, яку придбали лише в дві тисячі двадцять першому. Творці Borderlands, в свою чергу, розглядають можливість стати незалежними. Поки що це питання остаточно не вирішено, але те, що відокремлення компаній відбудеться, в цьому вже сумнівів немає ніяких, бо про це повідомив особисто голова Gearbox Ренді Пічфорд. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер, в свою чергу, повідомив, що Embracer планують продати і Saber Interactive, яка має дуже-дуже смердюче московицьке коріння, а також до її складу входить і українська студія four A Games. Поки що подробиць стосовно долі українських творців немає. Одне стає зрозумілим: часи об'єднання студій та видавництв добігають кінця, і тепер всі ці союзи почнуть руйнуватися, бо багато студій після схожих потрясінь бажають повернутися до незалежності і дійсно отримати творчу свободу. Фінська студія Remedy Entertainment оголосила, що домовилася з видавцем п'ятсот п'ять Games про придбання всіх прав на франшизу Control та всі майбутні ігри по серії. Відтепер Remedy є одноосібним правовласником цих продуктів. Заплативши сімнадцять мільйонів доларів, фінські творці будуть власноруч займатися публікацією, дистрибуцією та маркетингом, який стосується Control. Але п'ятсот п'ять все ще залишаються видавцем Control протягом перехідного періоду, який завершується тридцять першого грудня поточного року, після чого партнерство буде згорнуто. Але керівництво компанії не виключає, що в майбутньому, можливо, відносини будуть поновлені, бо компанії дуже плідно співпрацювали довгий час, і у них один до одного немає ніяких претензій. Що я можу сказати? Фіни красунчики. Інсайдери повідомляють, що розробка gta шість вийшла на фінішну пряму. І так Take-Two наполягає на тому, щоб всі працівники Rockstar повернулися до своїх офісів і працювали там п'ять днів на тиждень для найкращої продуктивності та насамперед безпеки, щоб уникнути чергових неприємних витоків даних. Всі мають працювати на своїх робочих місцях вже з початку квітня. Але самі співробітники студії не дуже задоволені таким рішенням керівництва, бо побоюються, що знову розпочнуться кранчі, як це вже бувало раніше неодноразово. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте за підписку, вподобайку та коментар, Discord, Twitch та live канал на Ютубі. Підтримуйте наших захисників як тільки можете. Ну і звичайно ж бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!